Всім вітання, звати мене Ігор Гаврищак, YouTube платформа 24 каналу. Сьогодні у нас субота, 19 липня. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Багато з вас дивляться нас і не підписані. Давайте підпишіться на YouTube 24, ставте лайки, коментуйте ваші зауваження, побажання, діліться нашою розмовою. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. А в такому випадку більша кількість українців зможе зрозуміти, що відбувається в нашій війні, визвольній проти окупантів. Відразу дам вам відповідь на запитання, де Андрій Дрозда. Він в відпустці, повернеться вже з понеділка, не переживайте. Що ж, в першу чергу, давайте поговоримо, що було сьогодні вночі. Відомо наступне, що тільки Кіт Келлог покинув кілька днів тому Україну, як росіяни почали активно знову обстрілювати нашу Україну. Про це сказав Володимир Зеленський, він прокоментував удари. Загалом каже, що було 300 безпілотників, ракети били по Одесі, били по багатьох областях України. Найбільше вдарили, це 20 безпілотників летіло на Одесу, і, як я вже сказав, і Дніпропетровська область, Павлоград. Дуже потужно вдарили по цьому місту. Найважча атака з часу повномасштабного вторгнення. Натомість сили оборони зуміли добре дати прикурити росіянам, тому що мер столиці окупантів Собянін каже, що летіло 13 безпілотників на Москву, аеропорти Шереметьєво і Домодєдово тимчасово не приймали відвідувачів. Ну, ви ж розумієте, це є багатомільйонні збитки, коли зупиняються літачки російські, коли не працюють їхні аеропорти, і попередні такі подібні атаки змушували їх багато аеропортів закривати, і це колосальні несли вони втрати. Це, звичайно ж, добре. Окрім цього, також відомо, самі так зване Міністерство оборони Російської Федерації каже, що в ніч ввечері 18 липня збили 87 безпілотників, а в ніч на 19 липня збили всі 71 безпілотник. Хоча є кадри з от Москву я вам покажу. Ось дивіться, щось там прилетіло в Москві. Ніхто, всі кажуть, що збивали, може знову безпілотники, може знову уламки безпілотників. Все виглядало ось так. Також є влучання і в Ростові, там горіла військова частина. Бавовна здіймалася аж до неба. Ніхто не знає, звідки воно таке взялося. Ну, та хай собі горить. В умовах повномасштабної війни проти України все, що горить на Росії і має відношення до військово-промислового комплексу, нам лише на радість. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.
По мапі бойових дій давайте почнемо традиційно з Сумського напрямку. Так, це в нас є Новопавлівський, Покровський, Новопавлівський, Сумський напрямок. Є, на жаль, просування ворога. Ми з вами регулярно говорили, наше командування повідомляло про стабілізацію лінії бойового зіткнення, про те, що в Кіндратівці, ось я вам промалюю, ворог у вогневому мішку знаходиться. Так воно і є насправді, але є просування на важливих відтинках фронту, і це небезпечно. Буквально вчора я вам розповідав про наступне, що дуже важливо тримати ворога біля Юнаківки і Яблунівки, тому що це траса на Суми. Давайте по прямій ми подивимося, скільки є відстань до Сум. Орієнтовно 28 кілометрів, і надважливо не давати ворогу просуватися на цьому напрямку, тому що і так вже поодинокі дрони долітають росіян до Сум, а чим ближче вони будуть наближатися в цьому напрямку, це означає більший терор цивільного населення і руйнування інфраструктури Сум. Де просунулися? Просунулися в районі Яблунівки, от заштриховано, і Юнаківки. Глибина просування ворога, давайте подивимося на ширшій його ділянці, ну, до 2 кілометрів майже, як ви бачите. Біля Яблунівки, біля по річці Снагость вони рухаються, ось ріка. Лісопосадки. Це лісопосадки, і активні зараз тривають бої біля Новомиколаївки і Варачине, перепрошую. Більш спокійно в районі Кіндратівки і Олексіївки маневрені бої тривають. Знову ж таки, посилаючись на наших бійців, вони кажуть, що найближчим часом підуть контратаки. Можливо, справді туди підійдуть якісь наші резерви. Ну, це не важко назвати резерви. Скоріше, це перекидання з інших напрямків підрозділів. Тому що, на жаль, резервів в нас, ті, які могли б бути задіяні додатково і не беруть участь в бойових діях, немає в тих кількостях, які б потрібно було. Натомість активно працюємо по тилах. Сили оборони працюють по тилах. От дивіться, на західніше, ви знаєте, є Тьоткіне. Тут регулярно сили оборони намагаються закріпитися. Від крайнього західного флангу біля Кіндратівки це 35-36 кілометрів. Що відомо? Тут самі росіяни кажуть, що регулярно Сили оборони України намагаються рухатись в бік Тіткіне, Попово-Лежачі і взагалі в Глушковський район. Ось Глушкове, Глушковський район. Що по цьому напрямку відомо? Дуже добре відпрацювали наша авіація. Є два прекрасних відео, я вам його продемонструю одне за одним.
Бачите, прекрасна робота, це напрямок Тіткіне, удар, як ви встигли, можливо, побачити, по постійному місцю дислокації ворожих сил. Можливо, це був і командний пункт, ми того не знаємо, дізнаємось згодом, але сам факт того, що б'ють по тилах ворога і намагаються нищити їх з авіації, це дуже добре. Це означає, що і зачищений цей напрямок відносно від протиповітряної оборони, і захід тут зрозумілий. Про це казав головнокомандувач свого часу Збройних сил України Олександр Сирський, що орієнтовно біля Тіткіне росіяни тримають угрупування в 10 тисяч особового складу. Ви розумієте, якби 10 тисяч звідси вивільнились, а це тим противникам, які кажуть, що для чого ми працюють, наші сили оборони працюють на цьому напрямку, вони би пішли знову ж таки на Суми. А таким чином зв'язують наші сили оборони орієнтовно 10 тисяч. Це немала група. Рухаємось далі від Суми. Є просування біля Куп'янського напрямку. Ось ви бачите, в попередньому огляді я вам розповідав, що знищили наші сили оборони намагання ворога технікою рухатися до Хатнє від Мілове. І таки добре відпрацювали, але все ж таки на певних рубежах ворогу вдалося просунутися. Бачимо, це орієнтовно 1,5 кілометра, до 1,5 кілометра. По Куп'янському напрямку, що кажуть наші бійці? Ну, по-перше, Куп'янськ повністю знищений, аби ви розуміли, його рівняють з землею росіяни. І бійці кажуть наступне, що тут ситуація відрізнялася від, приміром, Покровського або Новопавлівського, а ще його називають Південно-Донбаський, тим, що тут можна було працювати в частині логістики. Броньовані бойові машини могли підвозити до нулів, до позицій вогневих рубежів, все необхідне, що потрібно нашим бійцям. Це і провізія, і бойовий склад, боєкомплект, і, звичайно ж, і дрони, і все інше. Але зараз ситуація погіршилась, тому що на Куп'янський напрямок під'їхали якісь хороші досвідчені оператори дронів ворога. І вони ускладнили і зробили те, що зараз є і на Костянтинівському напрямку, Покровському напрямку, фактично нереально щось доставити до лінії бойового зіткнення, тому що все б'ється дронами. Більше того, кажуть, що от зараз є зеленка так звана, так, тому що дерева порозпускали свої листя. Коли буде вже осінь, коли вже будуть голі дерева, наші оборонці переконують, що взагалі по лінії бойового зіткнення взагалі буде в обидва боки на 10-15 кілометрів мертва так звана кіл-зона. Не можна буде нічого використовувати, і лінія фронту буде стояти, тому що працюватимуть безпілотники. З обох боків наголошу. Тому дуже важливо, аби наші сили оборони зараз отримували достатньо саме безпілотних систем. Долучайтесь до зборів, як знаєте, перевірені якісь банки, будь ласка, хто скільки зможе, тому що, кажу, на осінь буде ситуація, коли лінія бойового зіткнення зупиниться і будуть ці от кіл-зони по всій фактично ЛБЗ. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Наступне, де ми зупинимося, це аж давайте вже до, бо просування ніде немає по лінії бойового зіткнення, Костянтинівський напрямок, тут ситуація непроста. В Часовому Ярі представники 24-ї бригади короля Данила кажуть, що бої тривають безпосередньо в місті. Біля Торецька ті напрямки, про які ми з вами акцентували і говорили, є просування, і тут небезпечно. Від Леонідівки, ви бачите, і це є їхній східний фланг окупантів, вони зуміли просунутися до Щербинівки і Петрівки. Петрівка частково в сірій зоні, намагаються, пригадуйте, я вам казав, порушити логістику складну і так, біля Катеринівки і Клебан-Бик. Тут активно працюють, знову ж таки, FPV-дрони на оптоволокні. Ну і просування йдемо західніше, найбільші активні бойові дії, я вам називав напрямки, це є Попів Яр, які росіяни зайшли, це є Яблунівка і Олександро-Клинове. Ось ви бачите, є просування, розширення своїх позицій ворога східніше від Олександра Клинова. Намагаються вони рухатись по трасі до траси, яка далі їх виведе на Бересток. Ну і розуміло, це Костянтинівка. Давайте ми глянемо, які відстані до Костянтинівки. Ось ми бачимо, це 12-13 кілометрів. Розумієте, що це дістає вже артилерія. <clears throat> Ближче вже до Покровська, Мирноградський напрямок, фактично, чому називається Мирноградський. Ось ви бачите траса, давайте зроблю так. Покровськ, ключовий населений пункт Мирноград і траса, яка йде на Костянтинівку. Заходом і перерізанням цієї траси ворог відрізав Покровськ від Костянтинівки повністю. Зараз є логістика наша, одна з основних, це по трасі, звичайно ж, Запоріжжя. Давайте я ось так от промалюю.
Ось перша логістика і від Добропілля. Очевидно, росіяни розуміють це і розширюють плацдарм саме до Добропілля, аби спробувати відрізати наше сполучення з Покровськом. Що тут відомо? Давайте я вам наближу, і ми з вами поговоримо. Відомо наступне, що найактивніші бойові дії тривають біля Новоторецька і з боку Новоторецька до Маяка. Отут, якщо ми глянемо на ці позиції, тут тривають, справді на резервів набрали росіяни, до Родинське, до шахти рухаються Родинської і вже йдуть бої за шахту. Найважливіше, ось Миролюбівка, давайте я ось так от промалюю. Миролюбівка, Єлизаветівка і від Малинівки на Новоекономічне. Тут є проблема з операторами дронів, тому що від росіян зайшли досвідчені, їхній підрозділ називається «Рубікон», і саме цей «Рубікон» справді це є визнані хороші майстри використання FPV-дронів на оптоволокні, і вони зараз б'ють по Новоекономічне, кажуть наші оборонці, на жаль, незначні, але є втрати серед особового складу саме від ударів FPV-шками. Загалом ви бачите ситуацію, рух до, от я згадував вам Білецьке, Красний Лиман, і це нависання фактично, якщо ми віддалимо мапу, нависання на, ось так буде краще, на Покровськ. Ну і, звичайно ж, це відрізання постачання від Добропілля. З іншого флангу від Покровська також активні бойові дії. Намагаються росіяни просуватися за останні 24 години в районі Удачне, лісопосадкою намагаються обійти позиції біля Удачне. Ось. Також активні бойові дії з боку ворога тривають біля Котлине. До речі, сили оборони намагаються контратакувати і навіть є спроба зайти з флангів біля Удачне і Котлине. Наразі про результат цих атак я вам не скажу. Акцентують увагу і про Звірове. Наші герої, хлопці та дівчата, кажуть, що тут також медійно менше висвітлюється, як правило, на противагу Котлиного і Удачного, але є тут заходи. Ну і Звірове це вже безпосередньо, давайте ми глянемо на супутниковий вигляд мапи. Ви ж бачите, фактично Звірове є з'єднане агломерацією з Покровськом. Не буду це називати передмістям Покровська, а можливо і можна називати. Але відстань, давайте подивимось, скільки від позиції ворога біля Звірова до центру Покровська 4,5 км. Це взагалі нічого. Це міни літають, все нищиться. Там біля двох, якщо не помиляюся, ще залишається орієнтовно 2000 цивільного населення в Покровську. На жаль, мушу це говорити, що населення Покровська просто ховають в подвір'ях багатоповерхівок. Немає змоги вивозити тіла, багато людей старшого похилого віку, вони відмовляються виїздити з Покровська під аргументами, що куди я поїду, я тут все життя прожила чи прожив, я тут все залишати не маю намір, краще я помру. Ну а є, звичайно, невелика кількість, перепрошую, тих самих так званих ждунів. Пропрацювали, до речі, є дуже хороша робота по ГУРу, від ГУРу по Донецьку. По-перше, хочу вам продемонструвати кадри. Заявлено, як нібито є якась травматологічна лікарня в Донецьку, по якій вдалося вдарити ракетами. Які ракети, наразі не повідомляють. Давайте я вам продемонструю просто кадри, подивимось. Ось ви бачите, димить щось в Донецьку. Пропаганда російська розповідає, що це начебто влучання в багатоповерхівку цивільну. Місцеві кажуть, що так недолуго працювало ППО росіян, окупантів і колаборантів. Але загалом, що вам хочу сказати про саме Донецький напрямок. Пригадуєте, свого часу, буквально кілька тижнів тому, дуже вдало і дуже вміло відпрацювали наші сили оборони, наше головне управління розвідки по Криму. Вони там били, гатили по радіолокаційних станціях, по системах протиповітряної оборони. Так от, ці самі підрозділи Примари, ГУР відпрацювали по Донецьку. Давайте я спочатку продемонструю, як це виглядало, а далі скажу, що вдалося назбивати, наліквідовувати нашим оборонцям.
Hey, hey, hey. I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. Okay. We fall down and land on our face. Yeah. Just to get up and finally escape. Wait. Baby, I'm trying to get paid. Yeah. Legends don't die in a grave. Right. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Yeah. Legends don't
Прекрасна робота Примар. Велике дякую головному управлінню розвідки. Давайте, якщо не встигли ви прочитати на відеоряді, що влучили в Донецьку. Гурівці під час рейду вразили окупантські, перепрошую, комплекси протиповітряної оборони. 3 радіолокаційні станції «Подльот», 2 радіолокаційні станції «Ніобій СВ», 2 пускові установки С-300В, радіолокаційну станцію П-18. Прекрасна робота, прекрасний доробок. І так як і на Крим, в тимчасово окупованому Криму, трішки осліпнуть росіяни на Донецькому напрямку. Можливо, та неможливо, а точно це є комплексна робота перед тим, як завдавати серйозних ударів по постійному місці дислокації якихось, чи, можливо, командних офіцерських штабів. Причому ж ви знаєте, буквально на початку цього місяця були влучання в командні пункти двох чи трьох армій, які працюють саме на Покровському і Новопавлівському плацдармах. Рухаємось далі, давайте дивитися, що по мапі і де є зміни. Так, від Покровського напрямку, який ми з вами проговорили, давайте рухатися до Зелений Гай і Новопавлівський напрямок, його називають або ще Південно-Донбаський напрямок. Що тут відомо? Біля Воскресенки, вчора я вам казав, Ялта, Воскресенка, там прапори наші сили оборони вивісили. З яким розумінням? Є роз'яснення від наших бійців, тому що дуже багато в інфополі почали казати, та ні, не деокупували ці населені пункти, це неправда. Роз'яснюють, що це не означає вивішення українських стягів в Ялті і Воскресенці, що ці міста повністю під контролем Сил оборони України. Це означає лише те, що вони не контролюються росіянами. Там сіра зона, і це саме для цього було спрямовано ця дія наших бійців, тому що в себе в інфопросторі вони галділи, розказуючи, що зайшли, закріпилися і все, там вже немає наших оборонців. Ось для чого це було зроблено. Як і вчора я вам розповідав, основні атаки ворога спрямовані, давайте промалюємо, від Зеленого Гаю до траси на Запоріжжя, до Іскри. Небезпечна ситуація, як ви бачите, є біля Воскресенки, біля Комара. Ось промалюю Федорівка. Тут підрозділи наші знаходяться, і вони, як ви можете зрозуміти, обстрілюються з трьох напрямків. Чому такі є от заходи, запитаєте ви? Ну, тому що тут є фактично лісопосадки, верніше, степові напрямки, там нереально тримати позиції, відповідно, росіяни можуть робити такі рейди. Це не означає, до речі, що ось вони тримають ці позиції. Десь вони знаходяться, десь їх немає, але загалом схематично так промальовують. Ну от і також, бачите, по трасі рухаються до Іскри. Це все, звичайно ж, на Запоріжжя. Фактично, глобально росіяни рухаються по трасі від Курахова колишнє, бо воно окуповане, і також це від Кам'янське. Ми з вами про це говорили, теж рухаються до Запоріжжя. Є в їхніх якихось мріях, що, мовляв, давайте ми за цю літню кампанію підійдемо до Запоріжжя, а їхня пропаганда кричить, ну, про Дніпропетровську область. Ну, якщо ми просто глянемо, давайте, то активні бої саме на рубежі Донецької і Дніпропетровської областей тривають. Росіяни дуже хочуть зайти. Ось, так, я просто вам промалюю, аби ви зрозуміли. Ось так. Оце є адмінкордон Дніпропетровської і Донецької областей. І ви розумієте, де вони найбільше зосередили свої сили. Ось На цьому напрямку і на цьому плацдармі. Також рухається до адмінкордону. А, до речі, давайте я вам промалюю також, вже домалюю. Не червоним, а синім наш кордон. Ось, подивіться. Їхня мета оцеї кордон Дніпропетровської зайти хоча б якимось своїм цим черевиком російським, аби російська пропаганда могла кричати, що дивіться, літня кампанія наша наступальна дає нам змогу зайти в ще одну область. Були вже в них крики про те, що, мовляв, ось Дачне, вони зайшли в Дачне, розповідали, що Дачне вже під їхнім контролем. Ну, як ви розумієте, Сили оборони розказали їм в двох словах, що таке окупувати наші населені пункти, тому тут їх немає. Їх звідти викрили з серйозними втратами, але ситуація тут непроста. Загалом хочу вам сказати, що ворог значно переважає наших оборонців в живій силі і, звичайно ж, використанні техніки, особливо це дрони і використання керованих авіабомб. Вони руйнують все підряд. Таким був огляд карти бойових дій станом на 19 липня, суботу. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково діліться оглядом ЛБЗ. Ми маємо знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці вибивають росіян.